Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто сім. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розрізнення задач на множення і на ділення. Периметр трикутника. Усні обчислення. Допоможемо мудрому удавові порахувати плямки у нього на спині. Полічіть, додаючи число п'ять. Наприклад, нуль, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. Закінчте рахувати, додаючи число п'ять. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевірте себе та подивіться, чи задоволений наш удав, як ми вміємо рахувати. Завдання шістсот сорок п'ять. Склади добутки з множником два та частки з дільником два. Скористайся схемою. Розглянемо схему та розглянемо зразок. Перший вираз. два помножити на два буде дорівнювати чотири. Зразок. Записали перший вираз. два помножити на два дорівнює чотири. чотири поділити на два буде дорівнювати два. чотири ділимо на два дорівнює два. Розглянемо інші два приклади. три помножити на два буде шість. Відповідно, шість поділити на два буде три. Запишемо. Запишемо наступні два вирази на множення і на ділення. чотири помножити на два буде вісім. Відповідно, вісім поділити на два буде чотири. Запишемо. Пишемо наступні вирази на множення і на ділення. п'ять помножити на два буде десять. десять поділити на два буде п'ять. Допишіть вирази самостійно, користуючись схемою. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Що ж, завдання виконали. Перечитайте табличку ділення на два та запам'ятайте результат. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Запишіть у зошит вирази шістсот сорок шість. Запишіть вирази в зошит, знайдіть їхнє значення. Потім звіримося.
Перевіримо, а чи правильно ви знайшли значення виразів? Я сподіваюсь, що так. Завдання шістсот сорок сім. Прочитай задачі, які з них розв'язують дією множення, а які дією ділення. Розв'яжи дві задачі на вибір. Отже, ми маємо чотири задачі. Спробуємо розв'язати перші дві усно, а третю і четверту письмово. Починаємо з першої. Читаємо задачу та уявляємо. десять кілограм яблук розклали у два пакети порівну. Скільки кілограмів яблук в одному пакеті? Про що йде мова в задачі? Про яблука. Скільки було яблук, діти? Так. Що з ними зробили? Розклали, розділили, так. А як розклали? В два пакети порівну. Що запитується в задачі? Скільки кілограмів яблук в одному пакеті? Так. Якою дією можна відповісти на запитання задачі? Якщо було десять кілограм, а їх розділили в два пакети. Так, використаємо дію ділення. Виконаємо цю задачу усно. десять поділимо на два і ми дізнаємося, скільки кілограм яблук в одному пакеті. Запишемо. Розглянемо другу задачу, прочитаємо та уявимо. Місткість банки два літри. Скільки літрів молока вміститься в чотирьох таких банках? Проаналізуємо задачу. Яка місткість однієї банки? Так. Що запитується в задачі? Якою дією відповімо на запитання задачі? Було в одній банці два літри, а таких банок було чотири. Так, виконаємо дію множення. два помножити на чотири дорівнює вісім літрів. У чотирьох банках міститься вісім літрів молока. Задачу номер три виконаємо письмово, але спочатку прочитаємо задачу, проаналізуємо і лише тоді запишемо. Приготувалися, читаємо та уявляємо задачу. шість літрів молока розлили у дві банки, порівну в кожну. Скільки літрів молока в одній банці? Проаналізуємо задачу. Дайте відповіді на запитання. Що робили з молоком? Як розлили? Скільки молока розлили?
У скільки банок розлили молоко? Що запитується в задачі? Якою дією дамо відповідь на запитання? Якщо шість літрів молока розлили у дві банки? Вірно, дією ділення. шість поділимо на два. Запишемо цю задачу у зошит. Ми дали відповідь на запитання задачі. В одній банці міститься три літри молока. Четверту задачу теж запишемо в зошит, читаємо та уявляємо. Купили три кілограми яблук за ціною п'ять гривень. Яка вартість цієї покупки? Проаналізуємо задачу. Дайте відповіді на запитання. Скільки купили яблук? Скільки коштує один кілограм яблук? Що запитується в задачі? Якою дією відповімо на запитання задачі, якщо один кілограм коштує п'ять гривень, а купили три кілограми? Так, використаємо дію множення. п'ять помножимо на три. Буде п'ятнадцять гривень вартість цієї покупки. Запам'ятайте, якщо ключовими в задачі є слова розклали, розлили, розсипали, відрізали, з'їли та інші, то тоді виконуємо дію ділення, як ось в цих задачах. Якщо ж слід дізнатися, скільки вміститься, яка вартість або скільки всього предметів чи товару, то виконуємо дію множення, як у наших задачах. Задача номер чотириста сорок вісім. Читаємо та уявляємо задачу. Запишемо її письмово зі скороченим записом. На станції до одного потяга причепили шість вантажних вагонів, а до іншого утричі більше. Скільки всього вагонів причепили до цих двох потягів на станції? Давайте згадаємо, якою дією ми користуємося, якщо сказано у кілька разів більше. У кілька разів більше. Вірно, ми використовуємо дію множення. А на яке число ми помножимо, якщо в задачі сказано удвічі більше?
Так, на два. А якщо, на яке число ми помножимо, якщо в задачі буде сказано утричі більше? Так, вірно, будемо множити на три. Що ж, проаналізуємо нашу задачу. Дайте відповіді на запитання. Скільки вагонів причепили до першого потяга? Так, шість вантажних вагонів. А що відомо про другий? Що до іншого причепили утричі більше. Що запитується в задачі? Скільки всього вагонів причепили до цих двох потягів на станції? Так, якою дією можна дати відповідь на, на перше запитання? Щоб дізнатися, скільки до другого причепили, треба що зробити? шість помножити на три. А потім дізнаємося, скільки всього разом їх причепили. Запишемо задачу. Ми розв'язали задачу і дали відповідь на запитання, що до двох потягів причепили двадцять чотири вагони. Завдання шістсот сорок дев'ять. Обчисли периметр трикутника. Ми знаємо, щоб обчислити периметр фігури, треба додати суму довжин всіх його сторін. У нас трикутник, отже, треба виміряти довжину кожної сторони та додати. Беріть лінійки та вимірюйте. Трикутник має три сторони. Довжина кожної сторони три сантиметри. Отже, щоб знайти периметр, ми додавали довжину кожної сторони. три додати три додати три дорівнює дев'ять. Периметр трикутника дорівнює дев'ять сантиметрів. Молодці! Завдання шістсот п'ятдесят та шістсот п'ятдесят перше виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!